У Дніпрі попрощалися із речницею ДСНС у Дніпропетровській області Євгенією Дудкою. Євгенія отримала поранення у квітні під час ракетного обстрілу. Вона працювала із колегами на місці прильоту, коли туди вдруге влучила російська ракета. 11 місяців Євгенія боролася за життя, перенесла десятки операцій та лікувалась у Німеччині. Проте 7 березня її життя обірвалось. Якою запам'ятали Євгенію друзі та колеги, розповість Галина Федорченко.
Євгенія Дудка очолювала відділ зв'язків з громадськістю ДСНС Дніпропетровської області. Завжди усміхнена, щира і товариська. Такою її запам'ятають друзі та колеги. Максим згадує, коли поступив на службу, саме Євгенія допомогла йому адаптуватись на новому місці.
Когда был совместный отдых компании, общей компанией, то Женя устраивала такую интересную фотосессию, веселую. Фотографии до сих пор хранятся. Вот. Не думал, что придется по такому поводу пересматривать эти фотографии и вспоминать. На самом деле, действительно, это был светлый лучик солнца в нашей такой суровой мужской службе.
Женя горіла своєю справою, була справжньою професіоналкою. Паперова одноманітна робота їй була не до смаку. Женя була у вирі подій, часто сама ставала ініціаторкою заходів. Спільно з іншими службами знімали патріотичні ролики, організовували відпрацювання та лекції для дітей. Співпрацювати з нею було легко та завжди в задоволення, згадують колеги.
Коли вона нас кликала і запрошувала на чергові події, які влаштовувала служба з надзвичайних ситуацій, от вона це завжди робила, знаєте, з таким ентузіазмом, завжди нас зустрічала, вона завжди готова була нам допомогти, там, підвести до потрібної людини на коментар, все організувати. От.
В той роковий день, 10 квітня, поїхала на ліквідацію прильоту, аби зафільмувати злочини росіян. Під час повторної ракетної атаки Женя отримала важкі поранення.
Під час роботи з ліквідації поступила опять же сигнал повітряна тривога, і вони просто не встигли вийти ну, з цього об'єкту, куди прилетіла повторна ракета, яка запустив цей російський літак.
Женя боролась за життя 11 місяців, перенесла більше 10 операцій, їздила на лікування в Німеччину.
Нагороджена була вона указом президента за мужність третього ступеня. Ну і до цього вона теж отримала неодноразово нагородження за те, що брала участь у ліквідації великих масштабних пожеж і Луганськ, висвітлювання подій.
Навіть на лікарняному ліжку Женя не втрачала оптимізму. Перед поїздкою за кордон у лікарні побралась з коханим чоловіком, також рятувальником. Мала плани на майбутнє, писала життєстверні дописи у соцмережах.
Вона писала дуже позитивні пости. Я бачила, що у людини така жага до життя, такий патріотизм, що просто її можна поставити як за приклад. Це ми всі будемо пам'ятати і Пам'ятати її приклад і наслідувати його. Ми так вірили в її одужання. У мене навіть сумнівів от якихось не виникало, що вона зможе це пережити і зможе жити далі.
У середині лютого Женя повернулась з Німеччини на батьківщину. 7 березня під час чергової операції її життя обірвалось. Євгенії Дудці назавжди залишиться 32 роки.